Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Банду геть, а нам дорослішати, пише прокурор, очільник бойового братерства Жебрівський. Сьогодні уже чітко зрозуміло, що бравурні заяви президента С Ш А про ймовірність зупинення війни завершилися черговим пшиком. Вчорашні комунікації його спецпредставника Віткофа із кривавим карликом, із Дмитрієвим і Ушаковим підтвердили єдине: Кремль війну в Україні зупиняти не буде. Потрібно віддати належне генсеку НАТО Рютте, який, знаючи мародерську с української влади, започаткував принцип. З України надходить запит на зброю, боєприпаси, вона обробляється НАТО, закуповується із фондів НАТО і постачається в Україну. Сьогодні фактично з Україною не будуть підписуватися прямі угоди з окремими країнами щодо постачання зброї і боєприпасів. Звичайно, ми можемо очікувати введення вторинних санкцій проти покупців московицької нафти і дозволу на збільшення продажу американської зброї через НАТО для України. Санкції будуть, але вони діють повільніше, ніж московицький наступ. Все разом не дає кардинальної можливості українцям зупиняти просування та окупацію території України, тому нам все ж потрібно ставати дорослими і зрозуміти, що ні наші правдешні партнери, ні напівпартнери в С Ш А плану перемоги України не мають і не можуть мати. Вони готові сприяти нашому опору, вони вже добре розуміють, що війна народна, опір національний. Влада ливарська, цинічна, корумпована. Україна має дорослішати і сама виписати план перемоги у народній війні. Перше має бути виписано, яким чином згуртувати націю, переконати українців, яких владні блогери називають ухилянтами, як відвоювати свою територію, як захищати спосіб життя, яка кількість і якої зброї і боєприпасів нам для цього потрібна, якою має бути фінансова допомога, уповати, що за нас хтось зробить нашу справу марно, годувати себе заспокійливим карвалолом чи барбовалом марно. Якби болісно для нас не було усвідомлення, що наша держава, наша нація, наша перемога лише в наших руках, а інші можуть тільки сприяти нам у міру своєї моралі, сміливості і ресурсів. Ми маємо цю правду самі собі сказати. Наступне – це зрозуміти, що миритися з тим, що твориться в Україні, переконувати самих себе, що ми з усіма п розберемося після війни, це скоювати злочин проти самих себе. Чим далі відкладаємо, тим більше їх плодиться. Шкода, що немало активних громадян приймають владні в лапках смаколики та йдуть у служіння системі. Насправді вони долучаються до реалій системи. Влада сьогодні краде наше майбутнє і убезпечує себе від протестів. Тепер, якщо насправді ми це усвідомили, маємо задати собі питання, чи спроможні ті, хто керує сьогодні Україною, виписати цей план перемоги і його зреалізувати. Чи наступлять нинішні владоможці самі собі на хвіст, чи зменшать свій мародерно-лихварський апетит, чи зміниться сьогоднішній чиновник, якого знаєте. Маємо висновок: з цією владою або війна буде ще довгі-довгі роки, або ми втратимо велику країну. Гасло в лапках банду геть сьогодні стає не менш актуальним, ніж у дві тисячі тринадцятому – дві тисячі чотирнадцятому роках. Найбільш легітимний шлях змін – утвердження уряду воєнного часу, який спроможний привести націю до перемоги. Ось що раніше говорив Жебрівський, записуючи звернення до українців та розповідаючи про мотивацію воювати.
Вітаю шляхетних українців. Вчора вчергове був у хлопців на фронті в сімдесят дев'ятій бригаді, в тому числі розмовляли про мотивацію наших воїнів захищати землю, родину, країну, націю. І одним з таких мотиваційних елементів, безумовно, є слава. Давайте подумаємо, хто в свідомості українців за час широкомасштабки був героєм. Ну, перший бо не втік. Бо не втік. Другим був пес Патрон. Його навіть за кордон возили. Третій був Корвалольний Арестович, під якого домогосподарки засинали. Четвертим був міфологізований Залужний. Після цього штурмовик Буданов. І сьогодні герой Малюк. А про Віталія Скакуна, який ціною свого життя підірвав Генічеський міст, затримавши кацапів на декілька днів. А про привида Києва, який збив велику кількість кацапських літаків і гелікоптерів. А про Мацієвського, який показав український дух і зневагу до смерті. Хтось ще пам'ятає? Нічого не маю проти того, щоб героями вважалися генерали. Але навіть людожер Жуков, написавши свої спогади, присвятив свої спогади солдату, якого він зневажав, наголосивши, що рядовий піхотинець виніс всі тяготи війни і привів країну до перемоги. Думаю, що Малюк хороший генерал. Але в цій операції мінімум сто оперативників приймали участь. Ну і ще допомагали наші партнери. А ми славимо одного. І давайте уявимо, Микола в містечку, якого мобілізовують. А героями є лише генерали, які сидять в кабінетах, які щось планують і так далі. То чи не виникає у Миколи питання, то, мабуть, нехай ці генерали йдуть в окоп, бо дойти до окопа – це вже геройство.
Я не про звання Героя України. Я про героїзм у нашій свідомості. І от допоки ми не почнемо шанувати рядового піхотинця Миколу в окопі, а будемо лишень, як чукчі, рефлексувати на те, що нам покаже єдиний мордофон, чи в соціальних мережах напишуть, то і мотивації у рядового Миколи буде мінімум. Справжнім героєм це є той, хто ризикує життям, той, хто жертвує здоров'ям, життям своїм. Оце справжні герої. Для всіх інших це виконання посадових функцій, ну, ефективно чи неефективно. Але ризик, геройство, жертовність – оце і є ключовий героїзм. І без піхотинця Миколи, без оперативника Степана ніколи не буде героїв раніше пойменованих. Давайте шанувати правдешнього українця, піхотинця Миколу. Тоді і знаковість героїв-генералів буде набагато вище. Переможемо!
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.